Я хочу додому, де сонечко сяє, щодня нас промінням своїм зігріває. Я пісню пташину хочу почути і рідного дому затишок відчути. Дніпро хочу бачити, поле і море, й навіки забути страшне оце горе. Сусідів і рідних мерщій обійняти, і вільно, без страху селом щоб гуляти. І щоб в Україні все на добре змінилось, і в зло все на світло перетворилось. Враз зникла вся армія варварська разом, і скінчилась навіки російська зараза. Навік Україна щоб вільною стала, загоїла рани, мов цвіт, розквітала. Прошу Тебе, Боже, ми хочемо жити, Тобі лиш під силу війну зупинити. Хай воїни наші живуть, не вмирають, хай діток народять, дружин хай кохають. Прости, світлоносий, дітей своїх грішних, чекаю від Тебе новин лише втішних. Тобі я сердечно дякую, Боже, і впевнено вірю, Ти нам допоможеш.